Люди! Люди! Я зараз спрашую, що це на відео було? Що це було на відео? Що це було за в воєнам? Це ж це не може бути наша ж влада, правильно? ж? Служба безпеки України. Де це, це каже, Одеська, розказує, що це все фейки. Чому ви допускаєте людей у військовій формі робити такі ролики на території України? Це ж не наші військові. Ну це ж не можуть бути, блять, наші військові! Наші українські формі. цього не може бути, блядь. Цього не може, блядь, бути, я спрашиваю. вас, це може бути таке. Це не може бути мій президент, це не може бути моя влада, це не може бути моя армія, це не може бути третя штурма, моя, яка зараз спакувала людину в Тернополі. Це не може бути. Це точно орки перероділися і на території Тернополя зараз побили людину, завшикали і увезли. Це не може бути моя страна, це не може бути моя влада. Це не може бути військовий, який так настільки ганьбить і обливає сука кров'ю, виходить, не тією кров'ю. Військову форму. Це не може бути моя держава. Це не може бути мені військові. Це не може бути моя влада, мій президент. Це не може бути. Я цього не хочу вірити. Я хочу вірити, що це орки переоділися, зробили це відео. І дуже красиво на українській мові розмовляють. В це я хочу вірити. А в оце я не хочу вірити. Я чи ви хруще орків? Потому що ви своїх убиваєте. Якщо ви прийшли в Росію вбивали, це полбені ще. Ви своїх убиваєте. Ну я не хочу вірити, що це ви. Це не ви. Це не влада, це не держава моя, ні. Це не мої військові. І це не українська форма. Це ряжені орки. Зробили це відео. Я в це хочу вірити. Бандити. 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 Бандити! Бандити! Гості, ви що робите, блять? Ви крадуть, людину крадуть, бачите? ви що,